Еластичне закриття лицьової гладі підходить для кідмохеру. Якщо ви по низу або по рукавчиках не хочете робити резиночку, то такий спосіб вам стане у нагоді. Отже, ниточку відрізаємо, ну, мінімум вона має складати десь два з половиною рази е, вашої довжини низа, або там рукавчика у вас. Далі петлі. Подивіться уважно, як вони розташовані в мене на спиці. Я в'язала по кругу, по колу, тому ось передня стіночка, вона попереду. Будемо розгортати петлі і в'язати, в'язати <laughs> і шити, закривати, розвертаючи петлі. Отже, перша петля і друга. Вводимо голочку всередину, розгортаючи петлю. Спочатку може бути досить незручно, тому що ниточка дуже-дуже довга. Ну і перші стібки, вони завжди незручні. Так, далі перша петля, потім це можна буде підтягнути. Вводимо голочку позаду, теж ось так розгортаючи петлю, і занурюємось під ниточку, яку ми тільки що протягнули. Підтягуємо, першу петлю можна скинути і підтягуємо так трошки. І далі робимо так само. В другу петлю спереду заводимо голочку. Ось під цю ниточку потрібно буде зануритися. І в першу петлю, розгортаючи ззаду наперед і під ниточку. І підтягуємо, скидаємо петлю, знову ж таки спереду назад.
І в першу наперед. І так, закриваємо петлі, тут підтягуємо. Першу можна зняти. І таким способом всього два стібочка закриваємо лицьову гладь. Вона не буде стягувати. Це найкращий спосіб. У нас залишається одна петля. Треба знайти попередню і закрити ще з цією петелькою, і тут підтягнути трошки низ, тому що тут, там, де спиці початок було, воно трошки негарно виглядає. Тому підтягуємо, спицю можна скинути, ниточку ще тут підтягнули і виводимо. Так, на виворотній стороні кріпимо ниточку. Кінчик можна сховати після прання або до прання, це, в принципі, не важливо.
Такий виходить маленький вузлик. І давайте подивимось на наш низ. Спочатку тут такі будуть петельки, може десь трошки більше, трошки менше. Не забуваємо, що це павутинка, вона в'язана спицями номер шість, тому вона така, ну, прозора достатньо. І подивіться, який край. Він не буде стягувати, дуже зручно одягати. Ну і ці петельки після прання, вони теж уляжуться і буде дуже гарно виглядати. Підписуйтесь на канал, скоро будемо в'язати от таку павутинчасту павутинку.